Друзі, всім привіт! Сьогодні легке розважальне відео. Сьогодні я буду е, вам вихвалятися. Нарешті я виділив кошти та купив собі новий інструмент. Це пилосос від компанії Metabo. Metabo A S A двадцять п'ять L P C. Зараз покажу, зробимо невеличкий анбоксинг, покажу комплектацію, включимо, подивимося, як він працює. Ну і в принципі на цьому буде все. Тож, отакий пилосос, коштує він майже вісім тисяч. Брав я його в Ірпіні, до речі, е, такий гарний магазин відкрився, Інструмент Хаб. Е, посилання лишу на їхню там почту або Інстаграм, що тут у нас є. На Інстаграм лишу е, в описі під відео, хто з Ірпіня, кому цікаво, Ірпінь, Буча, можете заїжджати, в них інструмент Metabo і таке інше. Гарний магазин, мені сподобався. Е, показую. До речі, мені зробили скидку, але це вже все індивідуально. Заїжджайте, подивитесь і щось собі придбаєте. Інструкція. Я, до речі, вже його доставав, не втримався, попилососив в машині. Інструкція користувача, ну тут, в принципі, нічого такого нема. На першій сторінці тут типу такої картинки, там характеристики. Повторюсь, це чисто розважальне відео. Це ніякий там огляд супер на пилосос. Я собі вже їх передивився. Шланг три з половиною метри. Отакий шланг довжелезний, дуже круто. Я шукав, чому саме такий пилосос, тому що у більшості більш дешевих пилососів цей шланг короткий. А я хочу так, щоб коли буритися під кухню, під навіси, ну, шину бурити, щоб він стояв на підлозі і доставало до самого верху. Шланг відкладаємо. Щітка для підлоги. Ось така от на колесах, тут резинова, тут ворс. Закриємо.
Дві трубки, я їх не складав, дві алюмінієві трубки. Вставляються одна в одну ось так жорстко. Їх теж відкладаю поки. Звісно, сам пилосос. І в коробці, в принципі, все, тому що я все поклав всередину пилососа. Ось бачите, цінничок. Ми його одразу приберемо. Храніклін дуже добре прибирає клей і всю цю. Тож, на пилососі два режими роботи, розетка під інструмент, автоматичний режим роботи з електроінструментом. Зараз протестимо. І в принципі, зараз будемо достав... ну, діставати. Там є тримачі, але я ще не дивився, які вони. Е... Шнур живлення. Він е... сім метрів, здається. Є отака штука під шнур, є полуавтоматичне очищення фільтру. Треба закривати тут, нажимати кнопку, якось так ще не тестував. Відкриваємо застібки, достаємо. Я цей кульок не від нього, це я положив, тому що фільтр трошечки брудний. Я вже використовував його один раз для машини. Так, ставлю ближче. І тепер комплектація. Тут ще ці бумажечки, вони там типу однакові на оригінальна інструкція. Це українською, там англійською. Вони однакові, тільки. Так, перше, що достаємо, це кріплення для труби. До речі, в інструкції я не побачив, зараз спробуємо. Кріплення для труби, гвинтик отакий. Це, щоб його, я думаю, кріпити на сам пилосос. Далі. Кріплення для шлангу, мабуть. Ну, в інстру... в комплектації на сайті було так, але ще не знаю. Не знаю, куди воно кріпиться, зараз подивимось разом.
Перехідник для електроінструменту. До речі, тут регулювання потужності немає. Регулювання потужності немає, тому отут можна регулювати, ну, як то, як це правильно сказати, потік повітря, скажімо так. Коротше, відкриваєте трошки, можна, щоб воно підсасувало повітря звідси. Тримач прибираємо. Щіточка ось така. Щіточка ось така. Насадка щілинна. І два мішки. Один такий тканевий. Вибачайте, не знаю, як їх правильно називають. Один тканевий, один з нетканих матеріалів. Це я вже використовував. Цей одягається як звичайний мішок, але він навіть закривається. Як ви поробили, потім закрили його, понесли, викинули або витрусили, як хочете. А цей, цей ложиться просто як, типу, одягається, отак розправляється. Ну, типу, як пакет, щоб воно, по суті, він виконує функцію, щоб не в сам контейнер сипалось, а в пакет, типу, потім взяли, а так все фільтрує чисто фільтр. Якщо цей ще додатково від пилу фільтрує, то оцей просто, просто забирає, як, ну, щоб, щоб був чистий бак. З цим я вже користувався, тут все зрозуміло. Пакети, пакет, його можна використовувати, я думаю, багато разів, дивлячись від сміття. Цей, ну, навряд чи, то його теж можна витрусити через цей отвір і користуватися ще. Ну, в принципі, спробуємо його одягнути. На ньому прям інструкція. Відкрили, начепили. І все, ніяких, ну, ніяких додаткових тут прям речей з ним робити не треба. Надягли, отак його розправили, щоб він наповнювався.
Сам фільтр покажу. Видно? Да, видно. Є замочки. Він відкритий, відкривається і знімається. Знімається ось так, його можна продути, почистити. Є клапан для того, щоб воду смоктувати, тому з цим все зрозуміло. Так само його. Тут є такі штирі, штирі засовую. Називайте це як хочете. Я не оглядальник інструменту, просто показую, що собі оп, до упора. І тепер вставляю. Бо без пилососа я брав у знайомого, користувався, бо без пилососа все важче і важче. У людей дорогі ремонти і пил зайвий нікому не потрібен. Так, оцей шнурочок начебто для того, щоб змотати кабель. Ну, тільки можна отак і застібнути його. Але подивимося. В процесі експлуатації подивимося. Ззаду є, до речі, є функція видуву. Ззаду є ще отакі штуки. Це щоб ставити насадки, зараз будемо пробувати. Ну, малі тримаються без питань. Раз, два. Третя. Ну, таке під питанням. Ну, в принципі, вона тримається, але навряд чи її так буду возити. Тим паче, що всі вони на об'єкт їздити не будуть, тому цієї точно не буде, буде. Та й щілину навряд чи. Що тут? Ну, коротше, на всі насадки немає місця. Але то таке. Трубки вставляються сюди. Теж вони, в принципі, хитаються, але мене більше цікавить оці дві.
Ну, якщо так, тут тримається жорстко, добре. Але зараз подивимося, що нам каже інструкція, оригінальна інструкція в експлуатації. Так, намальовано, ну тут трошки другий пилосос. Тут тридцять другий і двадцятий, але принцип такий схожий. Ні, тут нічого так. А, і до речі, не, не показав. Ще є отакий перехідник, ну, котрий, яким пилососити. Теж він з регулюванням потіку повітря. І знімається ось так на оці, натискаємо на ці зажими і знімаємо. Назад одягається так само. Тримається добре. Тут є рисочка, де співпадала, щоб воно. Може не для того, але рисочка є, це факт. Це знімається, це для електроінструменту одягається. Діаметр тридцять п'ять і на конус вона йде. Зараз спробую, є у мене така погружна пилка. Зараз спробую вставити, як воно тримається. Вставляється, ну, в цю пилку легко і тримається воно так, ну, типу, вообще без питань. Добре, витягається теж досить добре. Пилку поки що в сторону. Ми сьогодні оглядаємо пилосос. В принципі, цю насадку можна використовувати як і щілину, вона гумова. Якщо цю з собою не возити, ну не прям як щілину, а як зібрати щось, так просто, грубо кажучи, без насадки, щоб не трубою, а от цією. Або Або ось цією. Але в принципі, я ж кажу, можна всі ці малі насадки класти всередину, якщо ви витрушуєте пилосос кожен раз після роботи. Я, в принципі, так і буду робити, планую, коли буду перевозити з об'єкту на об'єкт, то витруши, ну, мішок або викинув, або витрусив, склав все всередину, шланг зовні, трубу зовні і поїхав. Зараз хочу розібратись, куди одягається оця насадка, як вона правильно вдягається. Подивлюсь, а вона, вона або ось так, мабуть, ну, скоріш за все, більше її тут немає куди кріпити. Так, скоріш за все, ось так. І на неї буде складатися шланг. Так. Так, в принципі, це все приладдя можна на нього зібрати, досить, досить комфортно. Бачите, отак я його зібрав. Шнур, звісно, ці знімуться, але все одно його змотати можна без питань. Можна трошки по-іншому, щоб ця не стирчала. Е, ця штука, так, до світла обертаємося. Ця штука вдягається на тримач для трубок. Ось так, просто на нього. Ну, в принципі, я іншого не знайшов. Два оберти е, всмоктувального шлангу на неї лягає. Ця частина під'єднана там, де має бути. Ну, ці можна міняти місцями, то вже таке. В принципі, навіть якщо отак от шлангом примотувати, то і трубки тримаються добре. Бачите, оцю я вставив, можна і цю так само, але на цю я надягнув тримач, він сюди ось впирається, тільки не закручував щітку. Можна навпаки сюди поставити шланг, а сюди вставити оця трубка, ось сюди стає без питань. Зараз, оп, отак зняли, якщо, якщо витягнути, до при... спробуємо до прикладу. Трошечки.
Ось, наприклад, ось так. Ця буде триматися шлангом, а цю можна вставити ось так. Ці штучки або внутрь, або можна одягнути на цю трубку, але трубку тоді надо, надо. Трубку тоді треба перегорнути, тому що ось так. І, ну, але все ж таки цю десь використати я використаю, потім, ну, зовсім зручно. Не вміщається, тільки немає місця під цю насадку. Ці всі зайняті, але зовсім не питання, якщо її там вдягнути сюди. Ні, так не влазить. Ну, я ж кажу, якщо вже на то пішло, то можна кинути їх внутрь і все. І отак його транспортувати без питань. Розетку під'єднувати не буду, тому що я перевіряв в магазині, все працює. До речі, скажу, що цей пилосос вимикається одразу після того, як ви вимикаєте електроінструмент. Є деякі, котрі ще працюють там декілька секунд, цей вимикається одразу. Не знаю, чи є це для мене проблемою, покористуюся, буду, буду знати, якось розкажу. Тому на цьому, в принципі, все. Кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте, а я буду користуватися, радіти новій покупці. Ну і всім пока, слава Україні!